Пам'ятник Степану Руданському спорудили у Калинівці. Відкриття приурочили до відзначення сто вісімдесятого дня народження нашого земляка, поета, гумориста та перекладача. За традицією, щороку у січні в Калинівці відбувається всеукраїнське свято гумору та сатири.
Колядою припрошують до свого столу дівчата із Корделівки. Сьогодні у їхньому меню куття, кисла капуста, птиця і ось-ось досмажиться кров'яночка.
Ковбаска смажена, сало смажене, риба печена буде на мангалі. Все як найкраще.
А ось і гості до світлиці поспішають. Почесні, голова обласної ради Сергій Татусяк. На компліменти не скупиться.
Здравствуй, о, я вас вітаю.
Доброго дня, будьте здорові, святом. На варенички.
В новому, ро- в новому році найкращі побажання вам.
Спасибі.
Чому? Тому що самий активний сільський голова і запросив якраз гостей. Сам Бог велів тут бути.
Біля нашої світлиці люди завжди фотографуються, бо є гарні експонати, трошечки погода нам сьогодні заважає виставити. У нас є і вишивки роботи, і гарні книги про Степана Руданського.
Тим часом з іншої частини площі чути духовий оркестр. То грають хлопці зі Стадниці. На свято Руданського вони приїхали вперше.
У нас є хлопці з Сосонки, вони були вторік з дівчатами, співали. Їм понравилося, і ми вирішили приєднатися. Позвонили, нам сказали, що ми можемо приїхати. Ну, ми приїхали.
З кожного року все більше і більше зустрічається нових облич, які там приїжджають, хочуть подивитися, що це таке і взагалі що це має відбутися.
Да, іноді за кордону приїжджають до нас, щоб подивитися. Були ці повні поляки того року приїжджали.
Я хоч гражданин Росії, приїхав, приїхав в гості на святки. О, і попав на праздник е, Руданського. О, ну, мені дуже подобається. Приїду в Росію, в Ленінград і буду розказувати.
Ось так із гумором народні гуляння на честь Степана Руданського у Калинівці проходять щосічня. Цьогоріч відзначають сто вісімдесяту річницю з дня народження письменника. До ювілею на його батьківщині встановили пам'ятник поету. Відкривали постамент першої особи області та народні депутати України. Про життя та творчість нашого земляка говорили зі сцени. Там читали та співали Руданського. Поздоровили подоляни з святом також губернатор Іван Мовчан.
Дорогі мої земляки, я думаю, що сьогодні надзвичайно знакова подія на Вінниччині. Більш знаковіша вона на Калинівщині, тому що ми маємо свято. Ми шануємо сьогодні нашого славетного земляка, земляка, який Вніс свою велику яскраву сторінку в історію української нашої держави.
За доброю традицією фестивалю голова обласної державної адміністрації вручив Всеукраїнську літературну мистецьку премію імені Степана Руданського. Цьогоріч її володарем став письменник Олег Чорногуз. Ольга Сольвар, Тарас Олійник, телеканал ВІТА.